Сьогодні ми знаходимося у ресторані «Високий замок». Господар з нами. Зібралися люди, які не байдужі до долі перлини нашої української історії, нашої архітектури Поморянського замку. Зібралися люди, аби розказати вам про те, що там зараз робиться, заради чого і що може бути в перспективі. Будь ласка, ділимося своїми враженнями, думками.
шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року відбулася вже третя акція з прибирання і впорядкування території Поморянського замку. Це третя акція, організована спільнотою «Я Поморянський замок». Цю акцію ми свідомо хотіли приурочити до відзначення дев'яностої річниці від дня народження справжнього героя України, професійного мистецтвознавця, одного з перших професійних мистецтвознавців України Бориса Григоровича Возницького.
Взяло участь дев'яносто шість волонтерів. Ми дуже раді за те, що в нас долучилися і місцеві жителі, їх було до тридцяти. Якщо в порівнянні з попередніми акціями їх було набагато менше. Допомагав координувати роботу волонтерів Микола Швед і організація Академія української молоді.
Цього разу до третьої акції ми долучилися, по суті, всією організацією. Наша організація старається відкривати для молоді, власне, для студе-, для учнів старших класів і для студентів перших курсів максимально різнобічні можливості для розвитку. Але так само ми займаємося і якоюсь такою більше духовною і патріотичною, патріотичним вихованням. І, власне, долучення до організації такої акції, як на мене, чи не найкраще впливає на їхнє оце усвідомлення, що потрібно берегти свою історичну спадщину, що потрібно пам'ятати свою історію і відчувати відповідальність теж за неї. Хоч вони ще молоді, якби не несуть якоїсь матеріальної відповідальності перед державою, ще не платять там податки, не несуть військової служби, але вже навіть виділивши один вихідний день, поприбиравши, побачивши, як це все виглядає і розказавши це іншим, це вже, вже залишається їм в пам'яті, їм в свідомості, що це потрібно берегти, що за це вони теж відповідають і, власне, тим самим спонукати їх в майбутньому, як мінімум, не шкодити цьому і долучатися до ще більшої діяльності потім у майбутньому, коли вони стають дорослими свідомими громадянами.
Видавалося в таких маленьких місцевостях, як Поморяни, що люди живуть своїм життям, і їм так би не потрібні люди, так би, які походять сторонні. Отже, видавалося, що воно не пройде, що люди цього не підтримають, не підтримають. І так було першим разом, коли перші особи, які з Поморян, вони приглядалися, хоча перший раз дуже багато людей, які були десь там біля своїх домів, біля своїх плотів, які дивилися, що буде далі. Але було мало людей, було десь п'ятдесят осіб, може. Але бачимо, тепер це гарно прийнялося, і місцеві молодь приєдналася до того. Отже, бачимо, що люди не байдужі на сьогоднішній день. Завдяки таким акціям дуже багато людей на Україні бачить, що є цікаві місця, які треба відвідувати, яких треба навіть вшановувати. І, і бачимо, що приїжджає багато туристів з сім'ями, з дітьми, особливо в вільний день, на вихідні. І це починається, власне, відродження якоїсь культури, якоїсь тих духовних цінностей.
На акціях прибирання впорядкування ми не зупиняємося. Про наші плани, про майбутні заходи можна переглядати на сторінках у соцмережах. Сторінка називається «Я Поморянський замок». Долучайтеся до нашої ініціативи. Будемо раді вас бачити.
Кожен відповідав за своє. Це була така ієрархія, як бджоли в вулику чи як мурашки. Кожен займався своєю справою. Мені випало на, на цій акції відповідати конкретно за автовишку, без якої акція не могла просто бути вдалою, тому що основним якраз завданням, яке стояло, це зняти дерева. І ми їдемо в суботу. Автобус наш великий, такий майже в два поверхи. І тільки автобус на під'їзді до Поморян, дивлюся, стоїть вже вишка. Ми ще не встигли приїхати, стоїть вишка. І це так відлягло від серця. Коло костелу Святої Трійці місцеві жителі, там як бджоли трудяться, вирубують гілля і тому подібне, ну чого не було в двох попередніх акціях. Це, ну, просто аж сльози вийшли. Це таке зворушення, що місцеве населення задіяне і, і те, що нас послухали. Ось. І тому я кажу, хотів би подякувати всім від найнижчої ланки, починаючи від селищного голови, який зумів організувати це населення, яке було байдужим в попередніх двох акціях. Депутати всіх рівнів залучалися від Золочівщини, депутати обласної ради. Коли ми їхали на третю акцію, то ми вже мали гарантію, що в обласному бюджеті вже передбачено сімсот тисяч на Поморянський замок. Це наші ті, і наша робота, і наші звернення, я кажу, допомагали депутати всіх рівнів від Золочівщини, депутати обласні, народні депутати, зокрема Тарас Батенко Верховної Ради там залучався до того.
Ну і завдяки тим всім зверненням на сесії обласної ради вже бюджетна комісія прийняла рішення, виділили сімсот тисяч гривень. Ось. Які будуть розплановані таким чином, що зроблені будуть передпроектні роботи, проектні роботи. От. А ну, якщо по сумах це називати, то ну, щоб розпочати будь-який проект архітектурний, треба мати підготовку. Треба мати топопідоснову геодезичну, які будуть архітектори малювати проект. Це вже зроблено, геодезія вже виконана, на це пішло шість тисяч гривень. Ще тридцять повинно піти на геологію, тому що треба прокопати і просверлити шурфи до, до глибини залягання фундаменту. Це я вже говорю як архітектор, так професійно, тому що ну, не, не всі це знають, з чим це пов'язано. От, і коли вже буде геодезія, геологія, тоді можна щойно проектувати проект реставрації і пристосування замку. Проектна вся документація загалом з тими роботами, що я щойно назвав, має коштувати десь біля трьохсот тисяч гривень. чотириста тисяч гривень, які лишаються, це буде вже на першочергові такі заходи, які мають вивести замок з аварійного стану. Це має бути влаштоване вже його накриття, яке має перешкоджати впливам атмосферним, там від дощу, від снігу, що найбільше приводило до руйнувань. До речі, оті дерева, які я згадував, вони теж вони шалено руйнували замок, тому що берези були вже такі діаметром десь до двадцяти сантиметрів. Це видно, ми поробили унікальні світлини, тому що коли працював кран, я сидів в люльці, поробив з пташиного польоту такі фотографії, які будуть використані для нашого звіту перед тими доброчинцями і жертводавцями, які нам давали гроші на проведення цієї акції. І другий напрям, за який я відповідав, це була так якби творча чи художня спрямованість того проекту, тому що на відміну від двох попередніх акцій, які ми робили, ми вже тут залучили за допомогою от Анни, яка є викладачем коледжу імені Труша, студентів, і ми мали таку можливість проводити такий творчий пленер, підсумком якого стане підсумкова виставка художня, яка буде служити також для промоції там замку. Ну і взагалі ми плануємо десь під осінь проводити такий художній аукціон творів. Я теж малював. Що імпонувало, що вони не всі малювали однаково. Як деколи виходить такий пленер, всі виходять, всі стають, і всі одними фарбами, всі з одної точки і тому подібне. Там було дуже-дуже різнопланово. Були всі такі художні, можна назвати вже зрілі особистості. Всі студенти, всі діти, взагалі всі учасники, яких було дуже багато, вони були не тільки зі Львова, і з Тернополя приїздили і тому подібне. В кінцевому результаті всі отримали хоч якийсь маленький такий знак. Це була така подяка.
Подяку я сам розробив, здизайнував, сам придумав отакий віршований, якби це, як з вашого дозволу, хотів би прочитати. Я Поморянський замок, крізь віки звертаюсь до людей нової ери. Мої захисники і рятівники, мої шановні любі волонтери. І милі діти, і зрілі юнаки, і навіть сивочолі ветерани, я дзвоном пам'яті до вас волав, прийдіть і полікуйте мої рани. І ви прийшли, бо чисті у вас серця, жертовно й віддано ви працювали. Очистили мене від бруду і сміття, і від байдужості людської врятували. Тож я вам щиро дякую за це, я дякую усім за допомогу, за те, що ви продовжили мій вік, за вас молюся до святого Бога.
Від щирого серця ми дякуємо усім нашим жертводавцям, і фізичним особам, і юридичним. Без вас ця акція не відбулася би. Нам не було би так комфортно, і ми би не переробили таку велику кількість роботи. Дякуємо.
Якщо такі гарні молоді люди беруться за справу, повірте, що у них все вийде, піднімаючи такі великі пласти історії, реставруючи їх, у них є дуже велике і гарне майбутнє. Я вам тільки бажаю успіху. Бажання переможе все.
Отака гарна тепла розмова у нас відбулася. І все-таки, якщо зробити підсумок, ми подивилися роботи художників і молодих, і старших досвідчених, і на всіх картинах, в принципі, цей замок є відреставрований. Він так зображений, що він вже готовий для зустрічі туристів і тих людей, які люблять нашу історію. Хто зна, можливо, років за, ну, п'ять, мабуть, мало, за десять все-таки ми поїдемо до цього замку на екскурсію. Все про це говорить. Коли є такі небайдужі люди, значить замку жити.